І окрему подяку я хочу висловити ось цим от людям, яких ви бачите на екрані, які підписалися, оформили спонсорку і дуже сильно підтримують мене як матеріально, так і словесно на стрімах. Тому дякую вам всім, і ви також не забувайте підписуватись і ставити вподобайку. А ми продовжуємо. Окей, народ, привіт, я Влад, і сьогодні подивимося на демку, яка виходить, на демку гри, яка виходить через декілька годин сьогодні. От такий маленький прикол, і хто захоче купити, будь ласка, купуйте. <laughs> Будь ласка, купуйте, це ж мій магазин, я продаю. Давайте подивимося. Я не знаю за цю гру нічого. Але виглядала в Steam доволі класно, і от хочеться пощупати її. А я дурачок, я не подивився налаштування. Зараз після катсцени глянемо. Гляну. Ви цього не побачите, а я побачу. Ну да, це сучасні реалії. Йоп твою мать! Я забираю слова назад про сучасні реалії. <laughs> Це що таке? Це хто такі? Здрасте. Улибака. Такий файний такий, а? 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 Щоб знати, хто це? Я забув слово Spark, навіть коли найменше щось. Що відбувається? Ну? Алло? Is anybody here? Мать, ти звідки взялась? Так, зараз, секундочку. Я тут маленькі приколи наробив, тому продовжуємо. Shift іде для бігу. Це ж... Знаєте, я дуже вчасно вирішив записати демку якогось хорора. Так, не надо. Навіть найменша. Є офіційна... Навіть найменша іскра. Є офіційна українська локалізація в Steam в даної ігрульки. Ні, не хочу геймпад. Я не хочу, я принципово не беру геймпад. І зараз, якщо я другий раз помираю, <laughs> бля, в неї очі так. Я принципово не беру геймпад. Тримайте shift, іде для бігу, да, я це розумію.
Все. It's over. А, окей. Я просто старав. О, шляпа, дай шляпу. Дай шляпу. Дай шляпу. Да. Натискайте пробіл для стрибка. Я що роблю? Контрол для присідання. Дякую. Дякую. Я вдячний, що є українська, бо я трошечки вже втомився грати виключно англійською. Це особисто для мене трохи складнувато постійно перекладати. Гра атмосферна. Чесно, прикольно. По вигляду, ну, по геймплею це от Little Nightmares, Reanimal, от смесь цього всього. Такого жанру ігор. Але візуально класно. Чесно скажу, візуально так приємно. І ще вон ті губки на фоні. То я дивлюсь на них і мені стрьомно. Запам'ятайте, якщо я записую якийсь хорор, він завжди записується вночі. Якщо я записую вночі, то А, я буду обсиратись, Б, я буду плакати. Щурі, здорово. Поки все занадто спокійно. Штовхати хочеш? Ну окей, давай штовхати. Ну, мені не хочеться, щоб, знаєте, оце було якісь таке ва крики, і я пищав, як навіжений. Добрий день. Не поняв. Це прикол? Да не гані, мать! Це довго буде. Це буде довго. Знаєте, тут можна вдати виправдання тому, що ну візьми геймпад, тобі буде легше стрибати. Ні. Не буду. Так, вилазь. Я не розумію перспективу, я не розумію, де я, чи я далеко, чи я близько. Трішки в цьому плані.
В цьому плані мені складні такі ігри. Я не розумію, де персонаж знаходиться. І чи це нормально, що він. Та! Хватить! Хватить. Please, stop it. От, ну біжи, ну не надо. Ctrl, щоб присісти. А, це я типу через те, що я біг на шифті, вони мене почули. А на контролі мене не почують. Логічно. Все, питання знято. Я відчуваю себе, пам'ятаєте цей Володар Перснів? Хобіти, які ховалися від тим. Назгула, Нарзгула. Я точно не пам'ятаю, фанати, вибачте. Вот то же саме. <laughs> От зараз то же саме я відчуваю. Давай, погнали. Це Wi-Fi роутер? Чи це стільчик? Ні, правда, бо мені здалося, що це Wi-Fi роутер. Маршрутизатор, вибачаюсь. Там хтось стояв? Здрасте. Тихенько, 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 мать! Навіть найменша іскра сьогодні на телеканалі 1+1. У мене от в таких ситуаціях в голові зараз, знаєте, що граєте? Emotional damage. Бо я кажу, я не розумію, вот. В кінці я дам відгук з приводу цієї демки для себе. Я не кажу, що це воно так є, що така гра, чи такий видавець, чи така херня. Я просто скажу по своїх відчуттях, щоб зараз в коментарях до мене не налетіли, не казали, та ти дебіл, ти не шариш. Я для себе скажу. Я скажу свою думку, як для мене гра, твою мать! Ви чо? Ви куди? Можна я нормально пограю? Це треш. Що в мене пробіл не робить? Ні, робить. Давай ти, ще одна смерть, і я йду за геймпадом. Я включаю геймпад. Я даю собі можливість спробувати без геймпада.
Ні, ну візуально, звісно, жорстко. Візуально жорстко. От розуміння того всього, що ну світа нема більше. Як такого. До якого ми звикли. Це трошечки з одного боку лякає, з іншого боку, ти прекрасно розумієш, що рано чи пізно це відбудеться. А! Хіра? Я ж був не впевнений, що... Оце пацюк. Добрий день, пацюк. Ну я поки не розумію, що відбувається. От чесно, нам показали кусочок, це то, що світ пав. Зрозуміло, що гра вийде, там буде сюжет, там все розкажуть. Тут питань нема. Тут все ок, це все логічно. Просто я зараз трошки в шоці, я не розумію нічого. Починається. І мене це трошки як і лякає, так і напрягає, що я нічого не розумію. Тихо, тихо, мансим, мансим. Йо. Добрий день. Мансим, мансим. Не застрягай, будь ласочка, будь ласочка, мадмуазель. Окей, let's go. Це було Не поняв. Ти хочеш, щоб я лодку пихнув? Ладно. Тут домахуватись нема чого, це чисто на подумати. Такий Владік, подумай. Навіть давайте отак зробимо. Просто зірки вистраюються в людину, я так розумію. Ну, просто поки пливем, я, якщо що, кермувати не можу.
Ну, музика приємна. Знаєте, вона така спокійна. Вона в той же час, як і спокійна, так і дає тобі відчуття, що щось не так. Ну, така спокійна і неспокійна. Вона отак, вона балансує. І причому дуже гарно балансує. Мені подобається в цей момент. З одного боку, ти відчуваєш напряжонку, щось не так. Причому від музики ти це відчуваєш, не від самої гри. Гра це окремо йде. А саунд-дизайн зроблений гарно. Поєднання двох настроїв. Це дуже... О-о-о! Я обіцяв. Я обіцяв. Я обіцяв. Гра зависла, кста. О, розвисла. Тут ще може гра виснути. От так. Не гані. Ну я через шнур навіть підключив. <laughs> Гра. Чи це треба в налаштуванні вибрати геймпад? Налаштування контролера. DualSense. Рухатись, фотомод, бігати, взаємодія, меню. Ну, все правильно. Ні, воно не хоче. Воно не хоче. Ну і матюйоб з ним. Ой. Я вибачаюсь. Я вибачаюсь, я говорю, а звук такий: давай я буду тихіше. Окей. Так, давай сюди. Це перша гра, де я так часто мру. Ну, от чесно. Для мене це навіть неочікувано. Ні, хоча я такі ігри не дуже й багато граю. Я, походу, шлях не той обрав. Я, походу, не туди повернув, брат, іж. Іж, брат. Ні, ну логічно, що там, де менше цього всього, треба проходити. Ну, от. Менше. Там, де менше рослин, треба проходити і йти, блядь, що ти від мене хочеш, нахер? Ісусе, довіряю тобі. Так, вот тут. Я не понімаю. Я не понімаю. Гра. I do not understand. Будь ласка, please, please stop. Ну мені на камінь треба, по-любому. Не надо. Не дістає, хорош. Сюди до нас бігти сенсу нема. Дивись, де. Ну почекай, може мені реально. Та йди ти!
А хіба я не міг так з першого разу зробити? Це ж не складно. Опа, секретка. До сраки, це не секретка. Ну. Да, це була найкраща нарізка моментів з моїми відкисаннями. Кому не сподобалось? <laughs> Мені теж. Мені некомфортно. Ні, знаєте, мені от некомфортно просто перебувати поруч з ними. Що? Я в коробці, кста. Я в коробці. Ну, демка, що тут зробиш? Це просто демка. Це нормально. Це життя, це так може бути. Це існує. Вот, все. Ша. <laughs> Ша. Окей. Да я не підходив до тебе. Я поняв, що треба там сразу перечекати, він пройде і ми пулю. Піу. Я поняв, гра. Я прийняв правила. Я осознав суть існування. Тихо. Тихо. Мені, походу, наверх треба. Мені, походу, треба наверх. Не наверх. Як це жорстко. Давай. Ну, логічно, що ми там не пройдемо, значить спускаємося. Ну як ти? Як він мене побачив?
Ага. Тобто, а цей просто встає моментами, да? Чекай, якщо я пригну. Да, він просто моментами встає. Лягай. Погнали. Ось сюди. І наверх. Все, easy, я поняв. Тут до кожного своя специфіка, свій підхід. Класненько, класненько. Це плюс. Це однозначно плюс. Але особисто для мене маленький мінус за вот таку гру. Ну, в плані того, що я не розумію, де я знаходжусь в просторі просто. Особисто для мене мінус. Я не кажу, що це мінус грі. Ні, ні в жодному разі. Да, і ми спустимося там, де кров. Яке дурне рішення було. Що це було? Що штовхати? А. В мене відчуття, що зараз буде якась срань. Щось тут не так. Присядь, будь ласка. Щось тут не так. Моторошно. Моторошно і неприємно. От, ну, неприємно не від самої гри, типу, викликає якесь блювоту, тут щось таке, ні-ні-ні. Неприємно просто перебувати в такому місці. Якось не по собі робиться сразу. Я знав. Я знав, що так просто не буде. Так, ні-ні-ні, ми чекаємо. Ми чекаємо і тоді пройдемо. No, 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 містер Фіш. Зараз він опускається. Він схожий на Грута, до речі. Він дуже сильно схожий на Грута. Тихо. Що ти робиш? Що ти робиш? Та ж відкрий двері. Опа. Якщо нам не двері відкрити, то що зробити? Що він встав? Сядь, будь ласка. Ні, не розумію, що там ж по-любому сюди.
Може, мені спочатку на вертер сходити? Типу взяти якийсь. Який це всратий звук був, звісно, але ладно. Тихо. Тихо. Що це за херня така здорова? Хорош. Погнали, погнали, погнали. Що робиться? Що це таке? А чому ми тепер з білим волоссям, а не з фіолетовим? Хто це був? <laughs> Все. О, охеренна демка, 10 з 10, блядь. Ні, коротше, що я можу сказати від себе? Демка ультра коротка. Ну, чесно, ультра коротка. Але кермування, якщо судити для мене особисто, я не фанат такого жанру ігор з такою камерою, з такою перспективою. Я не дуже задоволений. Музика класна, візуал модний. Приколи з мобами, тому подібне, це ми не раз бачили, але все ж таки воно класно зроблено. Якщо брати загалом за гру, вона мені сподобалась. От чесно. Хоч не дивлячись на оце от камеру, яку ти хрен пойми, як дивитись правильно, і ти губишся в просторі. Для мене мінус, в грі це йде плюс, оскільки ти шукаєш, ну, Little Nightmares, але в новому ж, не жанрі, а в новому світі, можна так сказати. Загалом, придивіться. Я придивлюсь до цієї гри, подивлюсь, як вона вийде. Вона вийде, до речі, незабаром, за декілька годин. Тому подивіться, я вам рекомендую. Якщо ви ще й фанат Little Nightmares і тому подібних ігор, це для вас must have. А на цьому все. До нових зустрічей, до нових проходжень і до нових серій. Дальше круче. Всім пока.